Так, усім доброго дня. Я хочу поділитися з вами ще одним рецептом, який я привезла з Польщі. Це польський сирник. В Польщі я маю там коліжанку польку, і вона пекла цей сирник і дала мені рецепт. Цей сирник, я як приїхала додому, я вже його пекла. Він дуже смачний, дуже швидко робиться. Справді, просто дуже швидко робиться. Ще одне, що вигідно, дивіться, на низ у мене такі палички бісквітні, ви не мусите класти їх, ці савоярді. Ви можете купити будь-яке печиво, яке є в магазині. До кави печиво, там, ну, яке вам подобається печиво, щоб вам було зручно його викласти. Але насамперед хочу подякувати за лайки, за коментарі, бо я дуже давно не виходила ні в ефір. В ефір виходила минулої неділі на трошки. Дуже давно не знімала відео, тому що так склалися обставини. Зараз будемо надоганяти то. Є трохи рецептів нових, трохи випічки такої гарної, простої. І будемо то робити. Хочу подякувати за лайки, за коментарі. Дуже дякую, дуже багато людей підписалося на канал. Дуже щиро вдячна. І ми з вами почнемо. Що нам треба? Печення викладене. Ще ви можете спекти любий корж. Пісочний, бісквітний, який хочете, щоб викласти дно. Цукор. Це я заберу. Це я заберу поки. Нам цього не потрібно. Так, цукор, білок, жовток, манка, пудинг. Хто не має пудингу, я напишу в рецептурі. Можете давати крохмаль. Бажано кукурудзяний. Якщо не маєте кукурудзяного, даєте звичайний картопляний крохмаль. Тут у мене цукор ванільний, тут у мене вершки. Я дала трошки сметани, самої звичайної магазинної сметани 20%. Вершки у мене 36%. І у мене тут сир, самий звичайний сир з магазину, такий, який продається на кілограми, навіть не сир, а воно називається, по-моєму, сирний продукт. Сирник я цей робила, купляла таке відерко сиру на сирник польський. А це я просто маю сир, купила і хочу з нього зробити, тому що не всі мають можливість купити той польський сир в відерку. А такий сир 9% чи який там по 300 чи по скільки грам, він дорогий, відповідно. А це є самий звичайний, я не пам'ятаю, скільки кілограм коштує. Чи 70, чи 60, я не пам'ятаю, бо я брала 2 кілограми, то не пам'ятаю. Самий найпростіший. Можете його перемолоти. Він буде такий гарний. Я не перемолола, тому що я його зараз блендерую.
Так, жовтки ми відділили, білки відділили, вершки, манка, цукор, пудинг, ванільний цукор. Ще у мене є, я відкинула вишню, то потім будемо ще доробляти з вишнею. Так я захотіла. Можна без вишні, без нічого просто. Так, що нам треба? Дивіться, самим першим ділом. Жовтки. Жовтки ми даємо до сиру. Жовтки даємо до сиру. Даємо манку, даємо пудинг. Взагалі в рецептурі, в тій рецептурі, що я маю, йде пудингу одна упаковка. Вона має 40 грам. Або даєте 40 грам крохмалю. Я даю дві, тому що сир поміняла. Просто поміняла сир. Якщо я беру той сир у відерку польський, то даю пачку пудингу і даю ложку манки. Тут я сир поміняла і краще перестрахуватися. Даю дві пачки пудингу і 2 столові ложки манки. Я в рецептурі все напишу. Що нам треба? Нам треба це зблендерувати. Що головне, що це можна робити міксером самим звичайним. Збивати. Не треба там... Я маю, хто в мене підписаний, знаєте, що я маю два міксера, два кенвуди, але я взяла простий, звичайний, ручний, щоб люди побачили, що це можна зробити. Беремо, блендеруємо його, щоб він нам зробився такий, знаєте, однорідний. Дам трошечки цукру, бо відповідно до цукру він зараз почне чуть так, знаєте, ніби ріднути. Можете перемолоти. Я просто не хотіла вже молоти, у мене це сильний блендер, і він мені це зблендерує. О, гляньте, як гарно робиться така однорідна маса. Так, ще трошки дам цукру. В грамах напишу цукру, скільки все напишу.
Хочу розбити, щоб не було грудочок, бо бачу, що є грудочки. Так як я то роблю блендером, бо блендер сильний, то він мені зблендерує. Ви краще перемеліть. Просто перемеліть його і все. Все рівно воно має трошки грудочки, але я не дуже, знаєте, це страдаю. Ну, я думаю, що вистачить для мене. Воно має трошки грудочки, але якби я не дуже цим страдаю. Так. Можете цукор ванілі, якщо даєте пудинг, можете цукор ванілі не давати, тому що пудинг я дала сметанковий, тому що пудинг має запах такий гарний. То можете не давати. У мене отакий сметанковий польський, ви можете не давати. Так. Що ми далі робимо з вами? Сир у нас готовий, блендерований. Має трошки грудочку, але це не страшно. Я кажу, ви можете його... Що ми робимо далі? Далі ми б'ємо білок. Білок треба збити в таку круту піну.
Зіб'ю зараз білок, буду давати поступово цукру до білку. О, вже білок лапається. Гарно. О, бачите, вже який гарний робиться. Так. О, бачите, піки лишаються. Так. Б'ємо вершки. Видно вам, видно. Б'ємо вершки. Дуже швидко все робиться, дуже швидко. І дуже смачний сирник. Реально дуже смачний, надзвичайно смачний. О, вершки збиваються. Я дала трошки, мені не стало вершків, то я дала сметани. Я вам все напишу.
Можете дати просто вершки, як маєте 400 грам для вершків. У мене було 300 грам вершків, і я дала просто звичайної 20% магазинної сметани 100 грам. І все рівно вершки збиваються. Але вершки у мене були 36% жирності. Гляньте, як гарно збилося. Так, це маємо готове. Тепер цей цукор сюди. Перемішуємо просто цукор. Нічого не робимо, просто перемішуємо. Так. Тепер даємо сюди вершки. Це такий сирник, що ви можете його спечи, навіть гості прийдуть, чи що. Ну, він дуже реально, дуже смачний. Ви можете собі його полити шоколадом зверху, якщо хочете. Це там вже за бажанням вашим. Так. Тепер просто перемішуємо. З'єднуємо, просто з'єднуємо все. Сир з вершками і цим і сметаною. Просто з'єднуємо. Яка гарна маса, бачите, робиться класна яка. Напишу вам розмір форми мої теж, щоб ви знали, щоб ви орієнтувалися. Все. Міксером ми більше нічого не робимо. Зараз білки. Викидаємо білки. Видно вам? Так.
І тепер нам це треба з'єднати лопаткою. О, така красота виходить. Бачите? Цукор ванільний я не давала, ви можете давати. От, виходить, десь грудочки є. Добре не зблендерувався, але це я роблю для своїх домашніх. Головне добре вимішати. Знизу там сир, бачите, видно. Головне добре вимішати з білками, щоб вийшла однорідна маса. Так, аж дуже не колотити ним, щоб воно було, бачите, яке пишне. Гляньте, яке воно дихає. Яку пишноту має гарну. О, так, така красота. Добре. Тепер, що ми з вами робимо? Боки обов'язково обкладаєте папером і закладаєте тістечка. Хочу вам, щоб було видно. І заливаєте масу сирну сюди у форму. Трошки зараз треба забрати, то буде пригорати. Так, отак от. Показала я вам все одним відео, щоб ви побачили, що це робиться дуже швидко. Що це не треба там ручним міксером. Все розрівнюємо гарно.
Сирник виходить досить високий. Досить високий. Так, зараз хочу ще. У мене тут капнуло і не хочу, щоб воно мені горіло. Так. Форма у мене досить висока, бачите? Досить висока форма. Отакий сирник виходить. Ставимо його пекти на 170-180 градусів 55 хвилин. Але, знову ж таки, дивитеся для своєї духовки. Я, наприклад, поставила на 170, то мені замала температура на 170. Я підкрутила на 180. Ви дивіться, бо в кожного духовка індивідуальна, кожного духовка інше показує, кожна духовка по-іншому пече. Ставимо пекти, спечеться, будемо доробляти. Так, дорогі мої, спікся наш сирник. Виріс він вище був цієї бляшки. Вище був набагато вище. Він і так високий, бо бачите, форма висока. Ще теплий, але будемо з вами його доробляти. Він вже пристиг. Дивіться, тримається він ідеально. Я вам зніму ту сторону, гляньте. Тримається він ідеально. При тім, що він ще досить теплий. Так. Можете просто полити шоколадом, можете нічого не робити, можете тільки пудрою його посипати. Но я захотіла, я зробила таку вишневу конфітюрку. Захотілося мені такої вишневої конфітюрки. Не знаю чого, але так мені захотілося. Вишня пахне безподобно, вишня домашня. Я захотіла зверху такий слой конфітюрки. На цей сирничок. Конфітюрка у мене теж така ледь тепленька ще, вона затягнеться взагалі повністю.
Конфітюрку я робила, вишня у мене просто заморожена. Цукру, це залежить на вас, як ви хочете цукру забагато. І кукурудзяний крохмаль. Вигребу бо шкода. Гляньте, отака красота у нас виходить. Так. Тут у мене білий шоколад. Ви можете собі взяти шоколадку. Я мала шоколад такий, я купляла в кондитерському магазині. Молочний і темний у мене закінчився. І я собі маю білий. І я захотіла білим. Так. Так, я захотіла собі з таким шоколадом. Хто хоче, може молочний, я кажу, купити плиточку собі шоколаду. І я просто мала такий, не хотіла вже купляти. Така красота у нас виходить. Зараз, я не знаю, але я попробую врізати. Рецепт я вам все напишу. Рецепт сирника. Отак. Отака красота у нас вийшла. Ну, зараз попробуємо різати. Він ще теплий, такий, ну, відносно теплий. Зараз будемо пробувати різати його. Візьму тарілочку. Не планувала його різати, тому що він ще такий теплий був, я не знала, як зніметься папірик буде зніматися. Ну, зараз попробуємо з вами. Він уже ріжеться.
Не ту тарілочку взяла, зараз хвилиночку. Таку візьму, щоб плеската було, щоб можна було вам показати. Отакий сирник. Гляньте. Така красота. Тісто можете тут давати любе. Гляньте, як тримається гарно. Це сьогодні печений сирник. На тому сирі, що я казала, на звичайному магазинному такому сирі, у нас по кілограмах він продається. Супер. Дуже смачно. Беріть, пробуйте, не пожалієте. Такий вишенька дає кислинку таку. Ну, дуже смачно. І ще до сиру я вам напишу, скільки цукру, але ви можете цукру давати менше. Це вже залежить від вас. Можете дати лимону, шкірочку туди всередину, або соку. Але реально, ну дуже смачно. Зараз вам покажу. Так, щоб було видно. Гляньте. Бачите? Дуже смачний сирник. Дуже швидко печеться. Ну, дуже смачний. Так що беріть, пробуйте. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. І до нового відео.